Всім привіт! В цьому відео я вам розкажу про найдорожчі фотокниги. Це фотокниги на пластику. Пластик є різної товщини, залежно від класу компанії книги. Наприклад, у преміума він найтовщий. У всіх інших класах книг пластик йде тонший, але повсюди гарна якість. Преміум тонший пластик використовують, якщо дуже багато розворотів в фотокнизі. Можливі різні розміри. Для прикладу, ось це двадцять на двадцять, ось це тридцять на тридцять. Також є ще дерев'яна обкладинка у класа люкс. Можливе різноманітне оформлення обкладинок. Даний розмір це двадцять п'ять на двадцять п'ять. Можливе різноманітне оформлення обкладинки. На даній обкладинці шильд, це така металева вставочка, на ній можна зробити будь-які написи, малюнки. В даній книзі виділений окремо корінець іншим кольором, текстиль замш. Всім дякую за увагу, гарного дня!